Ну що ж, трішки розповім, як я будувала, ось я вже побудувала рукавчик, трішки розповім, як я це робила. Я не хотіла якусь складну конструкцію, я не хотіла якесь складне будування. Я вирішила зробити методом засічок. Що це означає? Це означає, що треба проміряти на кресленні основи, на ліфі, да, довжину пройми спи, пілочки та довжину пройми спинки. І от довжина спинки в мене вийшла двадцять шість сантиметрів, а пілочки, довжина пройми, в мене вийшла двадцять три сантиметри. І вже відходячи від цих замірів, тобто це в мене вже пройма, вона вже після примірки, після коригувань, але я там майже нічого не зробила, просто трішечки углубила. От. І там на <clears throat> пару міліметрів, ну, підкоригу, під, просто підкоригувала. І, в принципі, все, і так от і залишила. Далі я обираю ширину рукава. Е, ну, для мене десь сорок три, сорок, сорок три, сорок чотири от, можна брати. Я взяла сорок три. Буде такий трошки. Ну, це достатньо, в принципі. Е, тобто, міряємо отут.
е, об'єм руки. От. І дивимося, яка ширина буде достатня. Ну, от в мене навіть сорок можна було б зробити, а я взяла сорок три. От, сорок три. <clears throat> І далі від цих точок, від цих точок я взяла і зробила засічки. Засічки радіусом довжиною, довжиною пройми, ось ось спинки. У мене вона була двадцять шість. Я, е, ну, двадцять шість і двадцять три. Я поставила засічки, і це буде центр рукава. І провела лінію. І от вже, як то кажуть, вже конструкція рукава готова. Тобто ширина і такий трикутник, трикутник із засічок. І центральна лінія. От. Далі, там, де йде на пілочку, я цю лінію розділила на чотири, на чотири рівні відрізки, тобто навпіл і ще раз навпіл. От. І там, де е, середня відмітка, то тут е, плавно починаємо малювати, і тут, виходить, пересікається, рукав пересікається з цією лінією трикутника і йде вниз, і вже сходить до кінцевої точки. От. А цю лінію я розподілила на три рівні частинки, ну так, на око. І тут, виходить, більш така вона випукла, і вже перетин йде в другій відмітці. І тут плавно з'їжджає до крайньої точки. От і все. От получився і рукав. Головне, щоб тут не було ніяких кутів, не було впадін, щоб була така охайна, така е, плавна лінія. От. Всі, всі лінії плавні. І там, де верх, там е, Старатися її тримати от <clears throat> рівненько, щоб не було ніяких перепадів. Далі, далі я спустила лінію, да? От. І е, рука в мене шістдесят сантиметрів. От шістдесят сантиметрів. Я е, шість сантиметрів убрала на манжету, але додала один сантиметр на оцей от припуск. От. Тобто е, вільний такий буде у мене один сантиметр. Ну, але все одно там потім подивлюся. І далі я хочу зробити ширину рукава тридцять, тридцять сантиметрів. І тому треба вирахувати так, не, не від центра, не від центра відступаємо сюди п'ятнадцять і сюди п'ятнадцять. Ні, так ми не робимо, тому що в нас тут нерівні відрізки. От. А ми е, спускаємо від крайніх точок перпендикулярні лінії донизу. І від цих перпендикулярних ліній ми відмічаємо однакові, однакову відстань. У мене от це шість сантиметрів вийшло. <clears throat> Тобто міряєте всю ширину рукава, віднімаєте тридцять сантиметрів, от, ділите пополам, і получаються оці відрізки. Тут по шість сантиметрів у мене вийшло. <clears throat> Але я це все роблю вже <laughs> на око, я вже сильно не вираховую. Ну і далі від цих крайніх точок до точки ширини рукава я просто провела такі коси лінії. Обов'язково тут переміряти там, де буде <clears throat> оця частина. Обов'язково, щоб, як ця частина предплеччя називається, чи як вона, щоб тут не, щоб тут не було вузько, щоб було достатньо об'єму. У мене двадцять три, ну, а тут аж тридцять один, ну, навіть досить, чим достатньо.
Ну, таким методом я вирішила побудувати рукав. От. Далі я тут потім викрою манжету, от, і вже пришию манжету. Ну, буду надіятися, що з довжиною я вгадала. От. Ну, все. Зараз от вирізаю і буду викроювати. А, і ще, і ще треба переміряти, після того, як побудували, то треба переміряти довжину е, оката передньої, та, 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 яка йде на пілочку, чи вистачить. В мене довжина двадцять три, вистачає, навіть декілька міліметрів більше. І тут. Тобто двадцять шість і п'ять. Треба, щоб трішечки, трішечки, все ж таки е, можна зробити рукав безпосадочний, е, звісно, вирахувати так, щоб зовсім посадки не було. Але е, все ж таки отут е, в районі оката, ну, е, треба, щоб хоч от, отут е, від, на, на, на цьому от відрізку, ну хоч якась отут, особливо по спинці, хоч якась була маленька е, посадочка. Тоді рукавчик, е, ну, мені здається, краще виглядає. Не зборочки, не багато, а зайвих три міліметра, от, і сюди так от до, до центру. І він потім окат, ну, мені здається, краще е, лягає. Але це, це треба дивитися, яка пройма. В мене, в мене не спущене плече, в мене там зовсім трішки. От, все ж таки, в мене високе плече, таке класичне, пройма класична. От. І тому я трішечки додаю е, е, посадки, щоб окат гарно ліг пройму. Ну, так, отак, отак я вирішила побудувати. А що з цього вийде? Ну, буду шити і буду далі дивитися. Отже, переходжу до того, щоб е, кроїти рукав. Ну, от я викроїла рукав.
Я вирізала, вирішила не вирізати ту будову, що я накреслила, а ви вирішила перезняти і подивитися, як рукав буде сидіти. Ну і якщо треба, то на тій побудові вже зробити коригування, тому що я шию не по готовій викрійці, я <clears throat> викрійку будую сама.
Я викроїла.
От, один рукавчик, потім викроїла другий рукавчик. Головне, щоб ворс йшов донизу. От, зробила насічки. Ну і все. І зараз буду вметувати ці рукава, зшивати по, по швам і окат вметувати, вшивати в пройму. Ну і все. І залишаться тільки тоді манжети. Ну і я вже вам покажу, що в мене на якомусь етапі вже покажу, що в мене вийшло. Все, працюємо. Так, трішки покажу, що я вже зробила. А я вже зробила рукавчики. І вшилися вони добре. От. Але все ж таки для такої класичної пройми, тут в мене ну, не спущене плече, воно трошки для мене збільшене, ну, але не спущене. І виходить, що пройма така от вона, як для блузки класична, і тому тут все ж таки треба було робити рукав з нормальним окатом. Тобто вираховувати вертикальний діаметр, от, і вже відходячи від цього, будувати е, чертеж рукава. Ну, але ж я швиденько, і, в принципі, получився рукавчик, я вже примірочку зробила, і, в принципі, получився рукавчик нормальний. От. Ну, е, якщо не, е, якщо не е, сильно, е, як то кажуть, придовбуватися, да? Не, не сильно прискіпливо до цього ставитися. От. Рукавчик вшився добре.
Все тут охайно. От. Спочатку оверлоком, потім дала ще строчечку. І в мене вже два рукавчики готові. Е, Отакий метод побудови рукава методом засічок, він будується, звісно, від ширини рукава, але можна і від окату рукава його будувати. Тобто спочатку вирахувати висоту оката, да, а потім методом засічок вже ширину. Тобто і так можна, і так. Ну, от я тут трошки не врахувала висоту оката, ну, але все одно е, вийшло. Можна було б десь на сантиметр додати більше. Це треба враховувати. І е, чомусь е, в такій побудові, це я вже так для себе виявила, то я завжди е, зміщую шов рукава на один сантиметр вперед від бокового шва виробу. Ну і відповідно, і відповідно середина окату, окату рукава, да, вона зміщується назад. Так мені більш подобається, як рукав сидить. Е, ну, так от в мене воно чомусь виходить. Я не розбиралася, чого так. Е, чомусь виходить, що чомусь середина рукава, да, середина, середина окату в мене переходить на, на спинку. Може, тому що я, може, тому що я при будові ну, сильно, сильно в мене спинка вища за пілочку по проймі. Ну, тобто, тобто, це такий швиденький спосіб побудови рукава, тому я до нього і так легенько і відношусь. Буду продовжувати далі експериментувати, і будуть далі в мене ще якісь <laughs> виникати питання, і там уже, як то кажуть, буде далі. А поки в мене все вийшло.